Сьогодні е, до мене приїхала на інтерв'ю вже третя, наголошую, третя потерпіла від дій лікаря нашого відомого пані Бойчук Алли. І хочу наголосити, що станом вже на вчорашній вечір встановлено понад тридцять з чимось потерпілих від дій даного лікаря. Е, На жаль, не кожна людина має стільки відваги, щоб на такі теми говорити публічно. Тому не знаю, скільки з цих тридцяти з чимось людей ще приїде до мене на інтерв'ю, але думаю, що ця тема, наразі мені виглядає, що ця тема тільки починається. Тому прошу, будьте уважні і не попадайтеся, ну, як мінімум до цього лікаря. Я думаю, її команда теж десь, мабуть, не краща, якщо брати до уваги її приватну клініку Авіда, що є в місті Тернопіль. Доброго дня.
Доброго дня. Сьогодні я приїхала також розказати про Аллу Володимирівну Бойчук. Наша історія досить давна, але, на жаль, наслідки я терплю по сьогоднішній день. Моя історія почалася з того, що я була вагітною. Я була вагітною, у мене була е, третя вагітність, і так як я до того двоє дітей не доносила, цей раз мені поставили, е, що я не можу доносити. Я стояла на обліку е, на Замковій в Тернополі в жіночій консультації. І лікарка мені порадила, що поїдьте до професорки на консультацію, до Алли Володимирівни. Я поїхала до неї, вона подивилася все і запропонувала мені такий варіант, що є якісь нові американські уколи, які потрібно колоти раз в тиждень. Ми тобі їх будемо колоти, ну, це експериментальні уколи, і ти вагітність доносиш до кінця. Я приїжджала до неї кожного тижня на огляди, і все йшло добре практично до двадцять другого тижня. Після двадцять другого тижня мене почав тягнути живіт. Ну, тягнуло, ти казала, що це може бути, то може, ну там в мене діти, трошки я ношу, могло це давати. На двадцять дев'ятому тижні я попадаю в лікарню. Я попадаю до неї, вона мене ложить в другу міську лікарню, гінеко-, ну, в пологовому я вже там лежала. І на другий день в мене відхо-, відбувається відшарування плаценти, і в мене починаються пологи. Моя дитина народжується.
Я так зрозумів, кровотеча.
Ні, не було кровотечі, в мене почалися схватки. У мене почалися схватки, мене закапували, пробували зупинити, нічого не зупинилося. Що сталося наступне? Народилася моя дитина. Моя дитина народилася на двадцять дев'ятому тижні. Йому перше, йому не надали вчасну допомогу. По неофіційній інформації лікарів, багато лікарів згодні з тим, що йому не надали вчасну допомогу. Саме тому він залишився особливою дитиною на сьогоднішній день. Наш стан на сьогодні рахується досить важким.
Тільки це було не найгірше, що це було найгірше, що мене чекало, але я не знала, що під час моїх пологів наробила дуже багато косяків. Коли я відійшла від пологів, моя дитина була вже переведена в дитячу лікарню. Я зрозуміла, що зі мною щось не так. Не так, як завжди, у мене був кесарій розтин, щось не так, біля мене купа трубок, катетор, ну, не подібно до інших історій, що було перед тим. І коли на мене подивилися, я лежу перший день, другий день, третій день, це реанімація.
Це все у даної лікарки, пані Бойчук.
Це все в даної лікарки. Я лежала в неї, так, вона мене вела. Ну, звичайно ж, там виписка не її, а лікаря-гінеколога, яка була на той час під, ній, під нею. І коли на дев'ятий день мене ведуть на У З Д перед випискою, і я чую від лікаря У З Д: стінки сечового міхура цілі, зажило все добре, нічого не протикає. Я тоді, е, стоп, а що б сталося з моїм сечовим міхуром? А вам його розрізали, вам не повідомили? Ні, мені не повідомили, що мені його розрізали. Мене виписали, щоб ви розуміли, додому. Я пішла з таким м, катетером сечі, з кульочком сечі додому з боку. Ще тиждень я так ходила, потім мене приймав уролог. Багато лікарів ще за мною спостерігали після того. Звичайно, я думала, що на цьому це буде кінець. Ні, сказати чесно, я лікуюся по сьогоднішній день. Після цього в мене ще було дві операції. Ми дійшли до того, що цього року мені сказали, що в мене є купа спайків, злукові процеси, і сказали, що ніякий розумний хірург за тебе вже не візьметься. Ніякий розумний хірург в твій живіт не залізе. Але мене не болить це, що я ходжу, дякувати Богові, я жива. Мене вбиває це, коли я дивлюся на свою дитину. Моя дитина, моя дитина в лютому йому буде вісім років, він є неходячий. Ми лише цей рік почали сидіти. Моє життя повернулося на сто вісімдесят градусів, тому що м, старшим дітям не вистачає мами і тата, тому що в нас постійно йде боротьба, потрібно фінанси, потрібно його утримувати. Ми його вісім років тягнемо, ми ніколи не зверталися в ніякі благодійні організації, нічого. Але мене, мене цікавить, як живе в той час Алла Володимирівна. Ну, мені справді цікаво, як вона спить, чи вона ходить до церкви, чи вона задумується. Я її як людина прощаю. Але чи простить їй Бог, і чи простить їй колись мою дитину? Я не знаю, до якого моменту я зможу дотягнути свою дитину. Я не знаю, чи він буде ходячий. Я дуже стараюся. Ну, в мене змінилося повністю все. У мене також були колись мрії, в мене були мрії моїх дітей. На сьогоднішній день я ніколи не думала, що я змушена буду стати реабілітологом. Але я змушена, тому що реабілітація, постійна реабілітація – це успіх моєї дитини.
І на сьогоднішній день я можу сказати точно, що Алла Володимирівна зіпсувала життя моїй дитині.
Що я хочу звернути увагу людей, що на цій темі дуже буде багато спекуляцій зі сторони лікарів в першу чергу, адже
Так, ви знаєте, ви знаєте, я переб'ю вас. Вчора я читала відгуки е, після цього другого відео. Мені не то, що соромно. Багато лікарів, коли чують, е, хто мене оперував, також починають її виправдовувати. Але якби це була одна помилка, то так. Якби їх було дві, ну, я, я оце, що лікар може допускатися помилок, я цього не признаю. Це не ця професія, що може. Це може механік, сантехнік, але не лікар. Це життя людини. Хто грає це життя людини? В моєму випадку б зіграли е, гру з двома життями, які зіпсовані. І коли я йшла до лікарки з надією, що ця дитина буде доношена і в мене не буде проблем, як з попередніми, дякувати Богу, діти здорові, ну не доношені, але з ними абсолютно все добре, то тут в мене повний колапс.
також хочу додати, що іменно тема, ну, під час операції по вагітності або під час, ну, взагалі мається на увазі операції по жіночому, неважливо, чи це під час вагітності кесаревої, чи це е, жінка без вагітності, дуже часто чомусь пишуть зараз люди, є саме розрізаний, в когось підрізаний, в когось повністю перерізаний, перерізаний сечовий міхур. Я думаю, що так часто допускати таку помилку неможливо.
Ні, це, це некомпетентність лікаря.
Взагалі, ну, це як мінімум некомпетентність лікаря, а як максимум мені вже виглядає, судячи з того, скільки людям вона розрізає сечовий міхур, мені вже це десь виглядає навіть як свідомо. Тобто я вважаю, що є така ймовірність, що дана ситуація із розрізаним міхуром відбувається свідомо, тому що можна зробити помилку, можна зробити висновки з цього помилку, більше її не допускати. А якщо вона, я так розумію, вже добре десятиліття продовжує допускати таку помилку по сьогодні, як розрізати людині сечовий міхур, ну, це десь заставляє задуматися. Тому я думаю, що і дана жіночка не рекомендує звертатися, особливо молодим дівчатам, які ще планують бути мамами, до даного спеціаліста.
Так, на сьогоднішній день я не можу бути зовсім мамою. Не тому, що в мене троє дітей, не тому, що я планувала. Мої діти мають надію, що будуть достануть майбутнє таке, яке я хотіла їм дати. Але після того в мене була ще одна операція по гінекології. І все. Мене, я не буду мамою більше.
Тобто, виходить, це також через, через помилки пані Бойчук?
Так, воно з того почалося, воно почалося е, спайки після того, потім в мене почалися е, кровотечі і, ну, змушені були викинути все решта по гінекології.
Тобто, причинно-наслідковий зв'язок знову ж таки вперся в початкові дії даної пані професорки, пані Алли Бойчук. Всім гарного дня. Наша задача максимально коментувати і максимально поширювати такі ситуації, щоб врятувати більше людей.
І не боятися, не боятися, не боятися розповісти, тому що я теж довго думала, чи, чи варто воно, що воно дасть, чи воно зупиниться. Я не хочу, щоб було більше таких дітей, як у мене. Мені шкода тих дітей, коли я дивлюсь на свою дитину сім років, як вона повзає по землі. Ні, це потрібно зупинити.